Попал маленький.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Он с аварийкой. Оформляй.
Стук-стук, я відкрив віконце, доброго дня. Добре. Бача, що делает сотрудник на ковшу? Передаю паспорт. Передав паспорт напроти очів. Мені таке питання, а чого ви тільки мене зупинили? Там впереді таких я ціла куча.
Автопом ми тільки виїхали.
А я мене питання. Мені питання можна? А нічого, що я вже заплатив вже три рази за штраф і потім на 5. Нічого. Мені вже третій раз ловить поліція, мені каже, будь ласка, нічого мені не каже за штрафів, вони це розуміють. А ви зразу до відділення. Це нарушення закону. Та буду скаргу писати на вас.
Шановний. Шановний.
Добре, нічого страшного, осижу, ну ви нарушайте. Пане, я вибачаюсь, можна вас запитати? Пане, можна запитання? У вас є дружина та дитина в ігрі? У мене дитина та дружина. Мені що робити? У мене зараз 1000 гривень на балансі, мені треба дитину прокормити хоча б неділю. Того я працюю. І я хочу швидше та хочу придбати до дитини нормальний транспорт та одежу. <clears throat> Не бомжувати. Добре, я викликаю поліцію. І ще.
Ого.
І. Добре, я викликаю. Давайте, визивайте, почекаю.
Микола, иди, автопом, иди сюда. Закінчив. Во-первых, он давит на жалость. Во-вторых, ты его уже должен был затримывать. И в-третьих, на якій підставі ты должен послухаться его?
Так, хорошо, я визву йому наряд.
Так смысл? Ему каждый, у него 300 к штрафов.
О, мені премії 10 тисяч дали.
Я тоже. Короче, давай йому попередження, якщо ви не вийдете з автомобіля, то ми вас, ви, ну ты понял. Реально просто смысл еще одного вызывать. <laughs> Смотри, еще один, давай быстрее. Да не надо, Микола, Микола, Микола. Микола, иди сюда. Скажи, ты, блин, майор, я какой-то сержант.
Короче,
Шановна, а чого ви тільки що не остановили автівку і задом теж їхав? Шановне, що таке?
І ми зараз розбираємося з
Будь ласка, розмовляй українською мовою. По-перше, я теж працював в поліції, і я знаю. Шановне, будь ласка, чого ви у нас не може один сотрудник остався тут, та поїхати того зловити? Шановне, давайте нормально начало работать, а потім не ловити таких.
Якщо
Я подав на вас на двоїх скаргу, поняли?
Подавайте, шановний. Що ми щось порушили?
наразі покиньте транспортний засіб.
Имеете право.
1.8.
Не имеете права. Це транспорт державний, я должен працювати. <clears throat> Давайте тут мені закони не вставляйте свої. Давай, давай, ще будеш плаки-плаки, мамочки, делать під юбочку. Ми ждемо сотрудника, лов, куди ти поїхав. Ми чекаємо зараз. Пане, а нічого, що ми чекаємо сотрудників? Куди ви їдете? Викликаю адвоката. Капець, долбойоби кусок. Работають.
Шановний, якщо ви не заспокоїтесь, ми вам видамо клятву.
Ба, ще плюс мігалки не включили, що їде службова машина, та ще тут мені закони вставляєте.
Шановний.
Добре, якщо
Можна викликати сюди друга?
Ні.
Ні, ні, ви не маєте права.
Я имею право викликати друга на сопровождение.
Ніяк ні. Це не адвокат.
Хто їде патруль?
Ебать долбоёбы, кусок. Если що, дається один дзвінок та один зустріч з другом.
Повторюю, хто їде патруль?
Почитайте правила Міранди, будь ласка.
Сам прочитай на начало, потом умничай туди. То сам збирай мовчання, я не буду тут збирати мовчання.
Дістав
Чотири машини їхали так само і я, і вони мене тільки зловили, алло.
Та засунув людині в рота.
Офтопом, а ти Оскар не можеш?
Владислав, ви тут?
У нього кляп.
Владислав, ви тут?
В рота. Втопом Матвій Невелі это этот адвокат? Що нам не заважайте, будь ласка. Пане, дайте я вам ручку пожму.
Так, адвокат надав відповідь, якщо через 5 хвилин
Пожав руку.
Потисни руку людям напроти.
Процесуальні дії будемо проводити саме.
Чекай, пане, пане Микола, почекайте. Пане Микола, почекайте, у нього кляп вийму з рота, щоб він ще сказав.
Так, поки що це.
Микола втопом я є этот, з бодікамери.
Запис в мене є з бодікамери.
У мене теж.
Скільки адвокат повинен пробути?
В 16:27.
У нього 2 хвилини є. Я відкрию.
Дістав клятву з рота.
Пане адвокат.
Хто веде процесуальні дії з вас двох? Ви, пане Микола? Я знаю, що ви, Микола, я ваші очі бачу. Добре, я являюся прем'єр-міністром, також являюся як державний адвокат. Дістав посвідчення з нагрудної кишені, показав людині напроти на рівні очей, не передаючи у руки. Після ознайомлення закрив посвідчення та заховав назад у нагрудну кишеню.
Очей.
Переглянув посвідчення та... Добре, пане Микола Лебіга. Ми можемо зайти в спецзв'язок для обговорення, правильно? Давайте.